Доброго дня, шановні глядачі каналу «InfraShkil». Сьогодні ми поспілкуємося про дуже важливу тему, насущну, звичайно, для дуже багатьох мешканців України і світу. Те, що сталося, а чого не сталося після так званого судного понеділка, який оголосив Трамп. Минуло 3 дні після такого страшного, майже, не знаю, тектонічного оголошення Трампом, що в понеділок ви почуєте все, чого раніше ви не чули. І що сталося? Нічого. Нічого страшного для Росії, окрім 50 днів, через котрі почнеться щось неймовірне з санкціями, Трамп не оголосив. Але давайте підіб'ємо проміжні підсумки цього всього, що було пов'язано із Великим понеділком, із страшними санкціями для Росії, тому що дійсно пролунали гучні слова, в інсайдах рекламувалося постачання зброї, щонайменше на 10 мільярдів доларів, включно далекобійні ракети, в тому числі навіть томагавки. Ми, до речі, це спростовували у своєму відео. Але у подальшому підтвердилося майже нічого з тих інсайдів, які були. І постійно публікувалися переважно навздогін тим інсайдам лише спростування. Інсайди щодо далекобійних ракет сам Трамп навіть спростував. Не знаю, для чого він тоді допускав ці інсайди, або для чого допускали інсайди ті, хто ними займався, але тим не менше факт лишається простим. Проблема в тому, що за рідкісними винятками європейські країни не знали, що підписалися під багатомільярдні закупівлі зброї у США. Трамп вкотре видав бажане за дійсне. Тобто він оголосив, що буде Європа купляти на десятки мільярдів доларів, буде купляти там, я не знаю, ракети, Петріоти, ракети до них, далекосяжну зброю, короткосяжну зброю. Маневрували у різних версіях інсайдери. Багато що повідомляли, але тим не менше все лише вирішилося значно простіше. Нічого з обіцяного зроблено не було. Всі держави були, ну, як мінімум, здивовані, а деякі ошелешені тим, що вони мають купляти зброю для України і ту зброю, яку вирішить Сполучені Штати для України купляти, бо не треба забувати, що існують європейські програми щодо забезпечення України зброєю, щодо співпраці з Україною. От останньо було прийнято рішення, що на найближчі роки буде виділено 100 мільярдів євро Європейським Союзом на озброєння України, або, як прийнято казати, на посилення України. Ніхто не знав, але винятком з держав була Німеччина. Перемовини з Німеччиною Трампом велися на приватному рівні. Мобільним телефоном телефонував Трамп, напевно, після спілкування з Меланією одразу до Мерца і повідомляв його, що хоче, щоб Німеччина купила. А він чув, що подібні пропозиції висловлював сам Мерц, щоб купила у Сполучених Штатів дві системи Петріот. Мова йшла про 5, але тим не менше у просунутій стадії є дві системи. Німеччина готова купити у Штатів нові системи. Зеленський згадував Норвегію, підтверджень від Не було, можна тільки здогадуватися, що Норвегія готова профінансувати закупівлю однієї системи Петріот для України. В одному зі свіжих інсайдів говориться, що Трамп запропонував Мерцю купити 5 систем. Ну, знов таки, це свіжі інсайди, вони спростовуються в дуже різноманітний спосіб. Але те, що точиться дискусія щодо двох систем Петріот, справді це підтверджується дуже багатьма факторами. І ось один з них є цікавим той, що Сполучені Штати повідомили Швейцарію, що замовлення Петріотів буде відкладено на невизначений час, хоч вони домовлялися в 22-му році. Було попередньо домовлено, що вони в 27-му, 28-му році отримають. І Міноборони Швейцарії заявило, що США поінформували про те, що надання системи Петріот Швейцарії буде відкладено у зв'язку з рішенням замінити пріоритети постачання на користь України, що приємно завжди звучить, коли перед Швейцарією є Україна. У заяві Швейцарії йдеться, що 5 систем Петріот, замовлених у 22-му році, я про це казав, мали бути зроблені в 28-му році. Це означає для Швейцарії, що вони надійдуть до Берну пізніше, і Швейцарії доведеться чекати, поки не будуть виготовлена наступна партія або в якийсь інший спосіб домовлятися з країнами, які мають також контракти, укладені з Сполученими Штатами, щоб їх обійти. Тобто швейцарці чекають до 28-го року, а Україна вже чекати цього не буде. І я поясню чому. До речі, це чудова новина. Вона означає, що інсайт стосовно того, що Трамп запропонував Мерцю саме купити 5 систем Петріот, підтверджується і підтверджується Швейцарією, знаєте, так як в швейцарському банку. Швейцарські патріоти не поїдуть до України, звісна річ, тому що якщо б вони поїхали до України, то Україні довелось би чекати до 28-го року, що неприйнятно. Відповідно, вони поїдуть до країн в 28-му році, які зараз передадуть Україні свої системи Петріот. І я думаю, властиво така домовленість є між Мерцем і Трампом, що Німеччина передає дві системи Петріот до України. Можливо, Норвегія буде брати в цьому участь, але попередньо Норвегія стверджувала, що вона готова заплатити за систему Петріот, а не віддавати свою. Можливо, таким чином Норвегія буде сприяти для того, щоб одна з країн погодилась передати одну систему своїх Петріот і, відповідно, таким чином скоротити шлях очікування України. На цей момент відомо лише про згоду Німеччини віддати свої дві системи Петріот і сплатити закупівлю за. Тобто, якщо відмінусувати дві системи з постачанням та оплатою, які впорається Німеччина, і одну систему Україні профінансує Норвегія, потрібно знайти країни, які готові віддати Україні три системи Петріот, та країни, які готові профінансувати купівлю двох нових на заміну попередніх. Складно, але я поясню. Тобто є 5 систем Петріот, які вже готові до Надання Україні, але потрібно домовитися, щоб ті країни, які нададуть їх, старі системи, користувані системи Петріот, щоб в маслі нові отримати в новому упакуванні з червоними бантами, отримати від Сполучених Штатів у 28-му році, з тих, які мали надані бути Швейцарії. Тобто потрібно знайти країни, які будуть готові віддати нам свої три системи та зачекати на їх заміщення швейцарських. Також потрібно знайти спонсорів для оплати цих трьох систем. Були натяки, що Норвегія може це зробити. Натяки ці підтверджуються, і інсайду, який би спростував, нема. Тобто цей факт лишається фактом. Треба знайти Україні дві країни або одну країну, яка дасть Україні ці дві системи Петріот. Про закупівлю та передачу Україні якоїсь іншої зброї невідомо нічого. Останні дні лунали смішні версії, що Ліндсі Грем наш хлоп на всі 100. Насправді проект Грема Блюменталя валявся в Сенаті 3,5 місяці. Ніхто на нього не звертав уваги, і тільки після того, як Грем провів дискусії з Трампом і погодив його цей проект з Трампом, його ось-ось він заявляв, Ліндсі Грем, що його ось-ось приймуть, проект таки було покладено у довгу шуфляду, чи може взагалі поховано. Існування цього проекту не вплинуло на покупців російської нафти. Вони які її купляли, так і продовжують купляти. І навіть погрози Трампа запровадити через 50 днів санкції, аналогічні описаним у проекті, не змінили позицію. Поки що нічого не сталося. Китай та Індія зовсім не побігли вмовляти Путіна зупинити війну і припинити обстрілювати мирні міста України. Це, до речі, взагалі годі розраховувати, тому що Індія може і відмовитися від російської нафти, Китай також можуть відмовитися від російської нафти, будуть купляти більше іншої нафти, але це не означає, що вони будуть впливати на Путіна в будь-який спосіб, щоб він припинив війну. Ну, але тим не менше, це створює напругу в цьому регіоні, і це створить підстави для того, щоб країни, ну, принаймні формально почали дискусію з цього приводу між собою, між Китаєм, наприклад, і Індією. Ну, мало ймовірно. Взагалі для мене це дуже малоймовірний тиск в такий спосіб. І єдиний помічений ефект проекту Ліндсі Грема і Блюменталя – це зростання індексу Мосбіржі після короткотермінового падіння, тому що всі чекали, що це буде судний понеділок і все обвалиться для Росії, але тим не менше нічого не сталося, черговий дедлайн було перенесено, і тому індекси Мосбіржі підскочили. Тобто Росія почала почувати економічно себе значно впевненіше після оцієї понеділкової заяви Трампа. Проте проект Грема Блюменталя мав свій позитивний ефект. Він залишив слід у пам'яті Трампа і скерував погляд Трампа на те, якими саме санкціями треба впливати на Росію. Ну, принаймні, він буде загрожувати цими санкціями, що він ними вплине. І йому не потрібен для цього жоден законопроект, тому що він має усі можливості самостійно, як президент Сполучених Штатів, застосовувати усі будь-які санкції проти тих країн, які він вважає мають ворожі наміри або здійснюють ворожі дії проти Сполучених Штатів. І ці 500% мит для покупців російської нафти, ну, перетворилися одразу на 100%, але і 100%, погодьтеся, це дуже велика цифра. І, як на мене, дуже малоймовірна, хоча цілком можливо, що вона буде застосована до якихось країн, до яких це вже Трамп вирішить, хто загрожує Сполученим Штатам І безпеці Сполученим Штатам через те, що купляє російську нафту. Бо може виявитися, що ця країна і не купляє російську нафту, але Трампові вона не подобається, і він може застосувати санкції. Бо 100% це реально дофіга. Тут без жодних застережень можна сказати, що це і для Китаю це непідйомне, і для Індії, але дуже слабо віриться, що проти Китаю і Індії Сполучені Штати в будь-якому випадку такі санкції застосують. Ну, особливо проти Індії. І у підсумку Трамп висловив готовність продавати зброю європейським країнам, але конкретні закупівлі поки не погоджені. Найближчими місяцями будемо слідкувати. А вас я прошу прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, подивитися, чи ви поставили відмітку на дзвіночок, для того, щоб ви отримували постійно інформацію про оновлення на каналі. От, наприклад, для того, щоб ви, як тільки вам прийшов дзвіночок, подивились, вам сподобалось, і ви поширили це відео серед своїх друзів. А ми будемо слідкувати за тим, що відбувається найближчими місяцями і днями, і будемо інформувати вас про це. Бо 50-денний дедлайн для Росії поки виглядає не надто реалістичним, а більше того, я би сказав, він виглядає дещо смішним. Є шанс, що за цей період часу Трамп може 100-500 раз передумати, перекроїти своє уявлення про те, яким чином впливати на Росію і що робити. Тому я закликаю вас усіх ставитися абсолютно спокійно до будь-яких заяв Трампа, до будь-яких заяв європейських лідерів. От останньо Макрон заявив, що не буде фінансувати американську зброю. А дійсно, для чого її фінансувати? Ну, якщо можна просто купляти для цього європейську. І з другого боку, що таке фінансувати американську зброю? Це означає, що європейці допомагають Україні і допомагають одночасно економіці Сполучених Штатів, там купляють, вкладають в економіку Сполучених Штатів, а тут допомагають Україні. А всі бариші буде стригти хто? Сполучені Штати. Ні, це не підходить і Макрону, і Франції, і загалом Європі. Але треба розуміти, що зараз Європа шукає такі комбінаторні розв'язання, тимчасові. Політико написало, що таку заяву Макрон робив на закритих засіданнях, що це настрій, який домінує в Єлисейському палаці президентському. Але повірте, що такий настрій домінує у кожній європейській столиці, у кожній урядовій установі, тому що насправді Європа не хоче фінансувати Сполучені Штати і не хоче в такий спосіб демонструвати, що ми не можемо виробляти, купляємо американське, і головним тоді помічником для України стає Сполучені Штати. І, до речі, в очах українського суспільства поки що так і виглядає. Тому треба реально дивитися на ці речі. Європа єдиний союзник поза українськими збройними силами в Україні. Зараз є Сполучені Штати тимчасовий союзник Європи у допомозі Україні. Ця тимчасовість була підкреслена властиво короткотривалим візитом Келлога в Україну. Ми всі чекали, що він буде так довго, цілий тиждень. Що він буде робити цілий тиждень? Та він і сам не знав, що він буде робити цілий тиждень. Тому він накивав п'ятами одразу ж на другий день практично свого перебування тут. Кажуть, що він всі свої питання вирішив, все подивився, як Україна гарно випускає дрони, продукує їх, масштабує і так далі. І полетів до Сполучених Штатів доповідати про це Трампу. Українці так довго очікували, що ж дасть цей тижневий візит, що ж дасть така голосна, потужна заява Трампа в понеділок. Нічого не дало, ні перше, ні друге. Окрім того, що все-таки 5 систем Петріот за європейські гроші Америка Дасть Україні. І ми будемо слідкувати за розгортанням цих подій, що буде відбуватися далі. Закликаю вас усіх перевірити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо ні, підпишіться, будь ласка, поширте це відео, якщо воно вам сподобалось і ви поставили вподобайку, то обов'язково поділіться цим відео у своїх соціальних мережах, поставте собі на аккаунт, щоб якомога ширше коло людей змогло ознайомитися з цією для вас важливою інформацією. Бо якщо вона важлива для вас, то і інші також, напевно, нею зацікавляться. Дякую за увагу. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!